Боронячи нашу волю і незалежність нашої держави від рашистських окупантів, загинув наш земляк, мешканець села Сичавка, майстер відділення регламенту та ремонту радіотехнічних і радіолокаційних станцій, пунктів управління групи регламенту і ремонту зенітного ракетного дивізіону військової частини А тридцять вісім вісімдесят, солдат Збройних сил України Сторожук Віктор Миколайович. Вшануймо пам'ять воїна хвилиною мовчання. І вічна слава герою!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Сине, жаль ти, мамко, буде.
Сьогодні ми проводжаємо в останній путь справжнього героя, нашого земляка, який загинув, захищаючи рідну землю від російських окупантів. двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Наддніпрянське Херсонської області загинув мешканець села Сичавки Сторожук Віктор Миколайович, майстер відділення регламенту та ремонту радіотехнічних і радіолокаційних станцій, пунктів управління групи регламенту і ремонту зенітного ракетного дивізіону військової частини А тридцять вісім вісімдесят, солдат Збройних сил України. Віктор був призваний по мобілізації другого березня дві тисячі двадцять другого року. Мужньо і до останнього подиху захищав свою родину, свою батьківщину від російських агресорів. Вшануємо світлу пам'ять нашого земляка Сторожук Віктора, героя, який стояв на захисті нашої батьківщини, хвилиною мовчання.
Сьогодні, на жаль, ми вкотре прощаємось з молодим воїном, з героєм. Ми вкотре в скорботі. Ми платимо занадто велику ціну за те, щоб бути вільними. Тисячі років нам нав'язувалась думка, що українці є, ну, навіть не нацією. Нав'язувалась думка, що мова – це неважливо і можна обійтись без армії, тому що є нібито старший брат. Але, на жаль, сьогодні ми бачимо, що Цей старший брат встромив нам ножа в спину. І як ніколи сьогодні ми розуміємо, що дуже важливою є і мова, і віра, і нація. Ми пишаємось нашими героями, але ще більше ми хочемо пишатись ними живими. Ми пам'ятаємо кожного, кого проводжали, і будемо пам'ятати завжди. Я дякую першочергово матері за те, що виховала достойного сина, героя. Дякуємо усім воїнам, хто сьогодні на передовій. Молимось за кожного і чекаємо перемоги. Слава Україні!
Ми схиляємо голови перед кожним солдатом, сержантом і офіцером. Особливо перед тими, хто сьогодні у вогні боїв та під обстрілами, у холодних замерзлих окопах та руїнах міцно тримає оборону та нищить підступного ворога. Дякуємо всім нашим воїнам за мужність та силу. Дякуємо кожному захиснику, хто дбає про захист нашої держави, хто витримує ворожі атаки і показує нашу незламність. Сьогодні у нас є одна на всіх спільна мета, спільна мрія. І кожного дня наша спільна молитва за нашу свободу, за нашу перемогу, за нашу Україну. Вічна пам'ять і вічна слава нашому земляку, герою Сторожуку Віктору. Глибока вдячність і шана всім військовослужбовцям Збройних сил та іншим військовим формуванням України. Слава Україні!
Яко да Господь Бог учинит души Его, еже праведнии упокояются.
Увага! Говорить оперативний черговий начальника цивільного захисту Одеської області. Громадяни, повітряна тривога. Спокій і порядок. Будьте уважні до вказівок оперативного чергового начальника цивільного захисту Одеської області. Або укрийтеся на місцевості. Зберігайте спокій і порядок.
Еще молимся о упокоении души усопшего раба Божия, убиенного воина Виктора, и о еже проститеся ему всякого прегрешения вольному же и невольному.
Слава Тебе.
Це життя не буде напрасним.
Я его не знал, просто, ну так, встречались. А так я не знал. Печально, конечно. Ну, співчуваю я родині. Жалко, конечно, потерять сына нашего защитника.
Запам'ятався сильним. Який він був сильний, дуже добрий хлопець. Завжди допомагав своїм товаришам, міг вийти там, м, приїхати на поміч, прийти, допомогти в будь-якій ситуації не тільки своїм побратимам, також і е, своїм людям, знайомим, які з, ну, з гражданки. Ну, коли їхав в отпуск, у відпустку, також багато намагався допомогти, е, не відпочити, там, погуляти десь, щось, щось таке зробити, а <clears throat> допомогти і мамі, і жінці, і сину нього. І таке мало часу були разом.
Ви познайомилися на службі?
Так, <clears throat> десь півроку разом з ним були.
Знаємо Сторожука Віктора, він наш випускник нашого навчального закладу, наш місцевий житель. Це, звичайно, дуже добра, світла була людина. Пам'ятаємо його тільки з хорошої сторони. Він такий, знаєте, був, що завжди прийде на допомогу. Що б там не було, він завжди відізветься, допоможе. Ви знаєте, серце крається від болю, тому що це вже ну, не перший учень нашого закладу, на жаль, пішов з життя. Ну, щире співчуття сім'ї, особливо мамі. Вона дійсно виховала достойного сина, героя України.